Вітаю вас на каналі Quiet Living, і сьогодні я хочу разом з вами прогулятися по Львову і квіткових маркетах, які відбулися в суботу, одну із субот, і покажу вам багато краси. Ось маленька незамітна кав'ярня, навіть не кав'ярня, а дещо інший заклад. І там буде квітковий ярмарок. Всі ми звикли до ярмарків вінтажу чи фермерських ярмарків з місцевими овочами, фруктами, продуктами, або ж ярмарки українських виробників. А ось до квіткових ярмарків ми лише починаємо звикати. В Києві я слідкую за Києвом, де майже щотижня у різних кав'ярнях місцеві фермери або флористи продають квіти. І це вже як така красива звичка вихідного дня прийти в кав'ярню, випити каву і купити собі чи одну квіточку, чи цікавий букетик з трьох, з п'яти. І перший квітковий маркет, який я вам показую, це від флористів Ascension Flowers. У них завжди дуже красива підбірка, красиві кольори, незвичні квіти і дуже красиві букети. Тож я собі обрала оберемо квітів з дуже різних цікавих сортів, і мені склали просто дивовижний букетик, який зачаровував всіх присутніх, які бачили мене на вулиці, коли я з ним ішла. А Sneaker Made також відкрили харків'яни, і це не лише кав'ярня, а й хімчистка взуття, продаж взуття в концепт-сторі. Також тут можна переглянути журнали різні цікаві. І в той день була діджейка, яка створювала красиві сети. Ярмарка квітів для мене як культурний захід, куди можна прийти, насолодитися красивим мистецтвом природи, роздивитися поєднання кольорів, текстур і насолодитися красою навколо, провести час в просторі, де ці квіти є, подивитись на людей, які вибирають собі квіти, які саме вони для себе обрали.
І ще одну кав'ярню вам покажу, де відбувався квітковий маркет, але спочатку трішки про кав'ярню. Мені дуже подобається інтер'єр цього закладу, оскільки він в моєму стилі з цеглою, з плиткою автентичною, з терацо на барній стійці, з красивими плафонами, теж вінтажними, з простором всередині, з красивою стелею, не штукатуреною, плоскою. Цей заклад має чудову атмосферу і багато людей завжди, високі вікна з арками, і там атмосфера така творча. Також останні роки тенденція в кав'ярнях, ресторанах на живі букети, композиції, вони співпрацюють з флористами і постійно в цих закладах красиві композиції з квітів прикрашають вхідну зону або столики, і це просто чудово. А перед входом на літній терасі якраз розташувався квітковий ярмарок. Саме в цьому квітковому ярмарку були представлені фермерські квіти з України. І це дуже круто, що в нас з'являється все більше фермерів квіткових. Люди люблять купувати місцеві квіти, вони красиві, сезонні, і так ми підтримуємо один одного і даруємо красу один одному. Тут я також обрала кілька різних квітів, з яких мені склали букет, запакували красиво, і я собі подарувала такий красивий настрій. А перед тим ми пообідали в кав'ярні і провели красиво час в красивому просторі, серед красивих людей. Я дуже хочу, щоб у нас панувала така традиція і змінилась ментальність, що квіти – це лише на свято, це лише, не знаю, 100 троянд в букеті, якщо це якась пропозиція. А хочеться, щоб до квітів ставилися як до покупки продуктів. Ми всі купуємо продукти часто, а в сезон квітів, коли квіти українські і не коштують так дорого, як голландські, то можна собі дозволити купувати їх і дарувати собі красиву таку звичку, привчати себе до краси, до естетики і виховувати в собі бажання жити красиво. Тож пишіть в коментарях, чи ви купуєте собі квіти додому, як часто, які любите, і чи ходите на такі квіткові маркети в своїх містах, чи вони у вас є. Діліться і бажаю вам красивого дня!